Вітаю! Працюємо над загальною темою опрацювання табличних даних. З використанням будь-якого табличного процесору виконаємо завдання. Необхідно створити таблицю множення від одиниці до десяти. Звертаю вашу увагу, для обчислення підрахунків будемо використовувати відповідну формулу. Для цього завантажимо будь-який табличний процесор, який встановлений на вашому П К. Так, наприклад, використаємо табличний процесор Excel компанії Microsoft, вказавши відповідно ім'я Excel таблиця множення. Завантажимо табличний процесор Excel. Звертаю вашу увагу, що можуть бути різні версії Excel. В даному випадку у нас в електронній книзі один аркуш під ім'ям аркуш один, який можна за потреби перейменувати, викликавши додаткове меню, натиснувши правою кнопкою миші. Перший крок – створимо таблицю множення на одиницю. Для цього в будь-якій клітинці введемо один, і ми маємо повторити так, як від одиниці до десяти десять разів. Можна ввести вручну, але можна використати маркер автозаповнення. Маркер автозаповнення в поточній клітинці в нижньому правому кутку, навівши, змінюється вказівник з білого жирного плюса на тонкий плюс чорного кольору. І нам потрібно, відповідно, їх десять. Ось, тобто ми скопіювали вміст клітинки, щоб у нас було відповідно десять одиниць. Наступний крок, знак помножити можна використати на клавіатурі літеру Х. І, відповідно, можна аналогічно вводити або продублювати вміст клітинки, використовуючи маркер автозаповнення. Таблиця множення на одиницю. Наступний стовпчик ми маємо від одиниці до десяти вводити вручну або Інший спосіб виділити перші два значення, які коментують, що різниця між ними одиниця, використовуючи маркер автозаповнення, скопіювати вміст клітинки до необхідної і автоматично продовжиться до десяти. Наступне потрібно дорівнює, так як дорівнює середовище Excel сприймається як початок формули. Щоб не сприймалося як початок формули, потрібно перед дорівнює один із способів поставити пропуск. І в даному випадку Excel сприйме, що це не формула. Аналогічно. Або копіюємо. Далі можна змінити властивості символи, кожен окремо діапазону, а можна всього аркушу. Для цього є кнопка «Виділити все», яке виділяє всі клітинки даного аркуша, натиснувши на цю кнопку, змінити розмір символів відповідно на власний розсуд, аналогічно змінити тип шрифту, використовуючи вкладка «Основне», група «Шрифт», можна також змінити накреслення символів на власний розсуд. Група інструментів вирівнювання. Вирівнювання символів по центру в клітинці і посередині клітинці. Далі, в даному стовпці F в діапазоні від еф два до еф одинадцять можна виконати заливку певного кольору. Ось тут ми маємо виконати обчислення за формулою. Розміри рядка відповідно можна змінювати. Коли ми змінюємо ширину стовпця, автоматично змінюється ширина всіх клітинок в даному стовпці. Можна змінювати всі разом, виділивши, затиснувши лівою кнопкою миші, виділивши всі стовпці, і можна пропорційно змінювати ширину клітинок у вказаних стовпцях.
Виконаємо обчислення за формулою. Для цього формула починається з символа дорівнює. Тут уже ніяких пропусків не ставимо, тому що має бути обчислення за формулою. Наступне, ми фактично маємо значення в клітинці бе два. Ось бачимо значення в клітинці бе два можна ввести з клавіатури, нагадую, літери латинського алфавіту. Якщо ви правильно ввели, відповідно, табличний процесор виділив дану клітинку відповідного кольору, помножити знак множення зірочка на клітинку де два. Якщо ви ввели неправильно, наприклад, на іншій розкладці, відповідно підсказка, що такої клітинки не існує. Ось і виділило іншим кольором. Щоб зафіксувати або клавіша Enter, або знак ось галочки, виконати. В даному випадку підрахувала один помнож на один, відповідно, де аналогічно можна виконати, не вводячи адреси клітин з клавіатури, а роблячи посилання на клітинку. Натиснувши на відповідну клітинку, автоматично прописується її адреса. Аналогічно на клітинку де три прописала її адресу. Можна виконувати для інших клітинок, але можна, використовуючи маркер автозаповнення, скопіювати вміст клітинки до необхідного діапазону. Перевіряємо, ось бачимо, автоматично копіюючи формулу вниз, посилання на клітинки теж зміщуються вниз. Можна привести даний таблицю множення до відповідного зовнішнього вигляду, наприклад, встановити межі, основне шрифт межі, можна всі межі, можна лише товста зовнішня межа. Зупинимося на цьому. Нам потрібно тепер зробити таблицю множення відповідно на два, на три, на чотири, так до десяти. Щоб не виконувати ті самі операції, достатньо виділити діапазон даних з таблиці множення на одиницю, скопіювати, наприклад, викликати контекстне меню, натиснувши правою кнопкою миші, і, відповідно, поруч, починаючи, наприклад, з даної клітинки, вставити. Правою кнопкою миші вставити. І ось бачимо, є параметри вставити. Вставити значення формули транспортування. Нам потрібно відповідно з формулами.
Є. Е, змінимо. Якщо вставимо інакше, скасуємо. Бачимо, що нема форматування з формулами, значення, якщо просто вставити, автоматично, відповідно з елементами форматування і з елем-, і з формулами. Тобто має велике значення, що ви оберете. Нам потрібно змінити, що ця таблиця множення буде на два. Тобто фактично в цьому рядочку потрібно помінити, змінити на цифру два. І звертаю вашу увагу, автоматично відбулось перерахунок формули. Аналогічно так, таблиця множення на три, на чотири, на п'ять і так далі до десяти. В результаті ми з вами отримаємо таблицю множення до десяти. Сьогодні на уроці ми з вами розглянули, як використовуючи один із будь-яких табличних процесорів, швидко і легко створити таблицю множення. Дякую за увагу!